Осушувач повітря. Ви просили, Петрович, плачуть вікна, мокріють стіни, мокріють кути, що нам з цим робити? Замов якийсь осушувач. Ось, будь ласка, я замовив осушувач на Аліекспресі. Зараз ми детально оглянемо, як воно що. 45 Вт він споживає, 1,3 кг. Ну, це все ми перевіримо, почитаємо інструкцію. І я думаю, що за тиждень часу я вам покажу, чи вартує ось таку штуку за 2000 гривень брати. Детально вам покажу, як він виглядає, тому що коли він вже буде працювати, то ми вже не зможемо його так крутити і перевертати. Ну, друзі, виглядає досить якісно. Немає жодних питань до китайців. Тут у нас ось така є сіточка, тому що там у нас буде повітря дути. І я так розумію, що ось сюди повітря буде заходити, там буде збиратися волога, сюди буде повітря виходити вже, прогріти, і ось тут в цьому бачкове буде збиратися вся ось та водичка. Вона буде скапувати, далі ви собі виймаєте його, виливаєте і все. Все якоби досить просто. Тут у нас є ось такий магнітний датчик. У разі того, якщо ви там його перевернете, то він одразу буде вимикатися. Тобто десь, може, там діти якісь будуть бігати, зацепили, перевернули, щоб він не згорів. Основна функція цього магнітного важеля – це не тільки коли ми його там перекинемо, воно вимкне. Коли назбирається повний бачок води, вода його піднімає і вимикає пристрій. І все. Так що можете не хвилюватись, що десь там у вас щось протече на ламінат чи на меблі. По комплекті у нас йде ось такий зарядний пристрій, 14 вольт, 3,5 ампера. По інструкції, друзі, інструкція є на англійському, на китайському, все тут доступно, зрозуміло, що воду зверху в нього не можна ставити так, щоб на нього капала вода. Не можна ззаді нічим закривати, не можна ремонтувати і так далі. Ну, в принципі, тут все дуже просто. Ви його вмикаєте і чекаєте, поки він буде збирати ось цю вологу. Експеримент будемо проводити, як завжди, в мене в гаражі, тому що у вас, дивіться, плачуть вікна, а у мене, друзі, плаче постійно ось тут панель. І що б я її там не робив, все рівно цей конденсат тут збирається. І треба якось з цим боротися. Так, все тут я налаштував, підключив його до ватметру. Є ось така метеостанція, показує, що в приміщенні зараз 8,7 градуса, на вулиці мінус 1, вологість 89%. Взяв я навіть поставив ось такий датчик свій розумний, щоб також це все діло перевірити. І давайте оглянемо саму цю штуку. Вмикається вона ось тако.
І працює вентилятор. Тут у нас є, друзі, підсвіточка. Тобто можете там собі червоненьку, зелененьку, там. Ну, коротше, різна ось така підсвіточка є. Так, далі що в нас тут є? Є в нас нічний режим, тому що ви чуєте, як воно гуде. Натискаємо, вимикається підсвіточка і починає він набагато тихіше працювати. Спочатку я вам казав, що повітря заходить сюди, а виходить там. Тут навпаки, повітря заходить збоку, а виходить ось тут зверху. Що ми бачимо? Споживає він 48 Вт, китайці писали 45, ну 48, друзі. І також тут я вже його налаштував, ми подивимося, скільки він днів буде працювати, скільки він візьме кіловат світла і так далі. І також будемо бачити, скільки ж він назбирає ось цієї водички. Цю плівочку я не знімаю, тому що він поїде до якогось підписника, так що ми поки що це все протестимо. Якщо штука годна, то звісно, що будете тішитись. Година часу пройшла. Давайте подивимося, що цей осушувач насушив. Бачите, да? Година часу. А насушив він, друзі. Де там воно? Зараз покажу. <laughs> А насушив він? Що він там насушив? Ну, скільки там є? Ну, може, десь пів чайної ложки. Знаєте чому? Тому що, ось дивіться, бачите, 12 градусів, 12,7. Я палю тут на повних парах в гаражі. Тобто, щоб він щось осушував, тут температура має бути, ну, градусів 25. Поставив його біля пальми, тут температура набагато більша, ніж там. А ну, що у нас? 45 градусів пальма має. 16 градусів вже піднялася температура, і почекаємо, що ж за годину часу він назбирає. Знаєте, друзі, яка біда ось цього експерименту? Ніби все добре, напалив в гаражі, все дуже круто, 16 градусів, водичка збиралася, все добре, і тут тобі раз, і немає світла. Ну, свічу я зараз ось таким, і ще там лампочка ззаді. Коротше, без світла воно, друзі, ніяк не буде працювати. І навіть якщо з'явиться світло, його треба буде рукою натиснути, щоб ввімкнути ось цей осушувач. А так, по суті, я ж не буду тут ночувати в гаражі. Тому я навіть не знаю, як будуть ось ці всі експерименти і що мені далі з цим всім робити. Показуй свою біду.
Така от біда. Течуть вікна, цвітуть кожен рік.
Йо-моє.
Кожен божий рік.
Йо-моє. Це просто жах. І тут теж.
Так, ну що ж, бляха, а тут просто, просто срака, реально срака, така цвіль. І ви ж цим всім дихаєте.
Да. А на весну все зробили, було все нормально.
І тут теж все те ж саме.
Обробили.
Підлога що в нас? Мокра також. Оце все теж мокре. От, дивіться, вода. Залишаємо експеримент на відповідальність підписника.
Да.
Ти чув, да?
Я
Підписник, що це є? Водичку міняти, відео знімати для Петровича. Залишаю з ватметром, щоб перевірити, скільки ж потягне воно кіловат, як воно збере воду. Но, судячи з проблеми, десь ось тут у нас є промерзання. Видно, що ось ці вікна, склопакети, вони дуже старі, каже підписник, 15 років їм вже, тонкий профіль, ну і однокамерний склопакет. Температура в приміщенні 22 градуса. Вологість, правда, не показує. Все, осушувач стоїть, чекаємо.
Друзі, всім привіт! Дав нам Петрович на тиждень користуватися таким ось осушувачем. Всі ви бачили, яка в нас була ситуація з вікнами. Ну, вона, в принципі, ще є. Ось, дивіться, якби в нас кожну зиму ось це цвітуть відкоси. Хотів би ще раз показати. Але зараз яка ситуація? От 3 дні він працює повністю, ми його навіть не виключали. Воно набрало, дивіться, половину води, майже половину, да, трошки більше навіть. На ніч кажу сразу, ми ставили на нічний режим, ви чуєте? Він працює так тихіше. Але що хочу сказати? Хочу сказати, що температура в кімнаті повинна бути мінімум 25 градусів. Була у нас температура 20, і він дуже погано збирав вологу. Калоріфером додатково розпалював в хаті, щоб було до 25, тоді він працює. Наразі оце все, воно, ну дивіться, воно сухе. Тобто ми його зараз будемо витирати і ну, замащувати всім від грибка і білити. Тому, в кого є такі проблеми, якби рекомендую.
Підписник реально молодець, що погодився на цей тест і бути актором у моєму кіно, тому що не кожен хоче знімати відео і показувати свою квартиру, там житло, тим паче, коли це відео набере там мільйон переглядів. Тому, друзі, що ми бачимо? Що китайці молодці, постаралися. Штука дійсно працює, дійсно ефективна, але ефективна вона тільки в тому випадку, коли в квартирі, чи в будинку у вас, чи в кімнаті не менше, ніж 25 градусів. Тоді дійсно за рахунок того, що воно так парить, воно збирає ось той конденсат, і він тоді збирається в цьому бачку. Тому, друзі, якщо у вас в квартирі там дуже холодно і немає чим напалити, і у вас плачуть там вікна чи будь-що, так як в мене в гаражі, то вона вам, ця штука, реально нічим не допоможе. Тому що є великі осушувачі, де ми ставимо їх в квартири, в будинки, коли ми штукатуримо стіни, вони збирають вологу стіни. Так ось, ми там ставимо ще такі теплові пушки, вони це все розігрівають і це все діло швидко відбувається. Тому Штука дійсно класна. Всім дякую за ось такий огляд, за тест. Дякую, що були зі мною з Петровичем. І всім, друзі, до побачення.